Бажаю здоров'я! Сьогоднішній брифінг присвячений темі енергетичної безпеки регіону, підготовки до опалювального сезону та програмам підтримки. Полтавщина завчасно почала готуватись до зими. Роботу не припиняли ні на день. Наразі опалювальний сезон стартував в усіх громадах. Працюють 98% котелень. Тепло подається до всіх лікарень та дитячих садочків. Наразі опалюється 99% житлових будинків та освітніх закладів. Вдалося врегулювати питання опалення лівобережної частини Кременчука, яке довгий час залишалось невирішеним. На початку тижня почали подавати тепло в оселі місцевих мешканців. Альтернативними джерелами живлення повністю забезпечені заклади соціальної сфери та на 84% об'єкти системи життєзабезпечення. Сформовано необхідний запас палива. Провели енергоаудит. Маємо повну координацію на всіх рівнях. Разом із громадами, представниками бізнесу працюємо над забезпеченням додатковою генерацією, залучаємо міжнародних партнерів. Особливу увагу приділяємо децентралізації енергетики. В області триває облаштування когенераційних установок, які отримали від міжнародних партнерів. Одну вже встановили, ще кілька у роботі. До процесу забезпечення енергоавтономності важливих об'єктів залучаємо бізнес. 4 великі підприємства підтвердили готовність встановити когенераційні установки. Постійно і системно дбаємо про посилення захисту енергооб'єктів. З огляду на безпеку не деталізуємо. Також у фокусі стабільне водопостачання за відсутності світла. Працівники водоканалу і обленерго перепід'єднують насосні станції, щоб вони не підпадали під графіки відключень. Енергонезалежність і автономність не лише вимоги сьогодення, а й спільна відповідальність. Мешканці області та представники бізнесу можуть скористатися низкою державних програм підтримки. На посилення заходів з енергоефективності спрямована обласна комплексна програма. Її затвердили влітку і вже почали впроваджувати. Серед основних складових – підтримка громад у збільшенні обсягу інвестицій у енергоефективні проекти. Місцеві програми підтримки діють у 8 громадах: Полтавський, Кременчуцький, Лубенський, Великобагачанський, Терешківський, Опішнянський, Глобинський і Новоселівський. Готуємось до різних сценаріїв, адже ворог продовжує атакувати нашу країну. У разі потреби мешканці області можуть розраховувати на пункти незламності. Вони працюють у всіх районах Полтавщини. Загалом їх 480. З переліком можна ознайомитись на сайті облвійськадміністрації. Крім того, ще мобільні пункти і ті, що облаштував соціально відповідальний бізнес. Спільними зусиллями впораємось з усім. Слава Україні!